Розділ тридцять перший. Промовляючи далі, Господь сказав Мойсеєві: «Вважай, я назвав по імені Бецалеїла, сина Урії, онука Гура з племені Юди. Я сповнив його Божим духом, мудрістю, розумінням і хистом у кожному ділі, щоб здійснювати проекти, працюючи з золотом, сріблом, міддю, а також в обробці коштовних каменів для оздоблення та в обробці дерева, мистецьки здійснюючи усякі вироби. Я даю для допомоги йому Оголіява, сина Ахісамаха з племені Дана. Кожному мудрому серцем я дав розуміння, щоб вони зробили все, що я тобі заповів. Намет свідчення, ковчег заповіту, віко на ньому та всі речі намету, стіл і весь його посуд до нього з чистого золота, світильник і все його обладнання, жертовник для кадіння, жертовник для всепалень з усім його спорядженням та умивальницею з її підставкою, ткані одежі та святі шати для священника Аарона і шати для його синів на служіння, єлей помазання і запашну кадильну суміш для святині, згідно з усім, що я тобі заповів, хай вони так і зроблять. Промовляючи далі, Господь сказав Мойсеєві: тож звернись до ізраїльтян з такими словами: уважно дотримуйтеся моїх субот, адже це ознака між мною і вами для ваших поколінь, аби ви знали, що я Господь, який вас освячує. Тож дотримуйтесь суботи, бо це святе для вас. Хто її зневажатиме, неодмінно помре. Кожний, хто в цей день виконуватиме роботу, та душа буде знищена з-поміж його народу. Шість днів звершуйте працю, а сьомого дня – субота, святий відпочинок для Господа. Кожен, хто в суботній день працюватиме, неодмінно помре. Тому нащадки Ізраїля будуть дотримуватися суботи, зберігаючи суботу для своїх поколінь як вічний заповіт. Це ознака між мною та ізраїльськими нащадками навіки, тому що впродовж шести днів Господь створив небо і землю, а сьомого дня Він зробив перерву в праці і відпочив. Коли Господь перестав до Мойсея промовляти на Сінайській горі, то дав йому дві скрижалі свідоцтва, кам'яні таблиці, написані Божим перстом.